Запотіває скло в салоні авто? Зараз покажу, як це вирішити за допомогою ось цієї маленької баночки.
На чисту мікрофібру наносимо наш антизапотівач скла. Далі розподіляємо засіб по поверхні скла. І, звичайно ж, скло перед цим має бути максимально ретельно очищене. Залишаємо засіб на декілька хвилин, після чого чистою мікрофіброю розполіровуємо залишки засобу. Все, магія готова. Тепер скло захищене від запотівання.
Одразу даю ремарку. Якщо ви використовуєте в салоні авто одноразки чи щось подібне, ну ви розумієте, про що я не буду називати їх назву правильно, тому що TikTok заблочить це відео. Так от, від них залишається дуже багато нальоту в салоні авто, всюди. Для того, щоб таке скло очистити, по-перше, треба спеціальний засіб, про них ми вже неодноразово розповідали. По-друге, і ось ця штука допоможе, але не на 100%, бо вона передбачає антизапотівання саме із-за перепаду температур.